Що хоче народ від влади і чому він критикує владу? Я вам скажу, я особисто хотів би почути від представника влади, припускаємо такі слова, що ми отримали стільки-то, стільки-то коштів за цей рік від іноземних партнерів та там від того, того, того. І ми виділили на 100 підприємств, які є вже створені в Україні, виділили там 100 мільярдів гривень. На великі підприємства стільки-то, на менші стільки-то, на ще маленькі підприємства от стільки-то коштів виділили. Сьогодні ми отримуємо вже на сьогоднішній день, після виділення коштів, ми отримуємо 40 тисяч дронів на місяць, чи 20, чи 50, неважливо. А на слідуюче півріччя ми плануємо виділити стільки коштів, отримати стільки-то дронів. На слідуючий рік ми плануємо внести стільки-то коштів в цей напрямок військовий і отримати стільки-то, стільки-то, стільки. Все, не потрібно казати, де, які підприємства стоять, хто там працює. Цифри назвіть, просто назвіть цифри, щоб я зрозумів, що у вас є який план, що ви щось робите, що ви комусь щось виділяєте, а не ви на химерні якісь армії дронів на мільйони кудись в якусь задницю викинули і розказуєте нам оцю хрень, да я ніколи вам вірити не буду, да й ніхто вам не буде вірити. Навіть новонароджені і ті, що завтра помруть, не буде ніхто вам вірити. Поки ви не вийдете і не скажете по факту, з бумажки не прочитаєте, з листочка, що ви зробили, і скільки, і кому, і як. А ви цього не зробите, бо ви нікому нічого не даєте, ви тільки крадете. Тому ми чекаємо поки що.